Всім привіт! Всім доброго дня, в кого що, можливо, ранок, вечір. Всіх вітаю на нашому каналі. Мене звати Віта, я з України родом, можливо, хто перший раз. І я проживаю в Німеччині. І сьогодні хочу поділитися наступним. Про проба години на роботі, коли ви шукаєте роботу, так? Коли ви шукаєте роботу, вас запрошують, кажуть, а прийдіть, подивіться. Нещодавно я в одному з відео розповідала, що я ходила до магазину, я, щоправда, не назвала, який магазин. Зараз хочу сказати, це Містер Леді, у нас тут в торговому центрі. Він скрізь є, цей магазин Містер Леді, це теж така мережа. Я ходила на пробні години. І якраз сьогодні стосовно цих <laughs> пробних годин я хочу порозмовляти. Тут в Німеччині є щось таке, коли ви шукаєте роботу, то вас запрошують на співбесіду, а потім кажуть, прийдіть, будь ласка, хто каже на 5 годин, хто на 6, на 4, на 3. З мого досвіду у мене було мінімум 3, максимально 6 годин, і зі мною таке було вже 4 рази, що мене запрошували, прийдіть, попрацюйте. Після розмови вже, так, ніби людей побачити, себе показати. Ну, запрошують під приводом, що подивіться, а можливо вам сподобається, не сподобається, як вам, чи це магазин, чи інша робота. Я чому кажу про магазини, бо саме в Німеччині якось так склалося, <laughs> що в мене було 3 рази це магазини, і один раз я була на пробі Zeit, тобто це не проба Zeit, не випробувальний термін, це просто якось прийти в один день на кілька годин, тобто проба години. І один раз було в дитсадку. І спочатку розкажу про свій досвід. Перший раз це було у мене таке з Декатлоном. Мене запросили, я була там 6 годин, і потім мене взяли на роботу. В Декатлоні я пропрацювала, можливо, хто перший раз на каналі, майже 3 роки, без 2 місяців 3 роки. І ось я щодо цих пробних годин. Ось я пішла в Декатлон, попрацювала, вони не оплачувались. І невідомо, чи вас візьмуть чи ні, ви попрацювали, ніхто вам не заплатив. Другий раз, я розкажу зараз про всі рази, де я була. Другий раз в дитсадку. Я була теж з 5 годин, зранку і до часу дня. І теж все супер, ви нам сподобались. І я попрацювала, і це безкоштовно, тому що коли приходите на ці проба години, то не знаю, як в кого, з мого досвіду, робите все, що має робитися.
Якщо не знаєте, питаєте, так, і все те саме. Наприклад, в магазині багато доставки, допомагала, розкладала. Багато товару прибрати потрібно, чи в примірочних, так, бо люди купують, складають. Всю функцію взагалі, що відбувається в магазині, все робите. Ну, якщо ви знаєте, або питаєте, що робити далі. Вам дають завдання, ви робите. Зі мною так було. В дитсадку теж і з дітьми, і поїсти, і на прогулянку, і це теж як ваш робочий день. Ось я була другий раз в дитсадку. Третій раз Дайхман. Дайхмани. Хто дивиться постійно або з нами давно на нашому каналі, той знає. Я ще ходила на Дайхман. Ще тоді, коли я в Декатлоні працювала, ще не звільнилася, бо працювала я в Декатлоні в цьому році я до 15 квітня 2025 року був останній день. Тобто в Дайхман я приблизно в кінці березня ходила, 20 якогось там. Теж і була там 5 годин. Я зараз скажу, з 14 до 19. Так, 5 годин. Я там працювала і теж це не оплачується. І ось четвертий раз я сходила, я розповідала недавно в одному відео, що я ходила теж на пробні там години. Я була в магазині Містер Леді. Тобто в мене такий досвід 4 рази. Ну, Декатлон взяв на роботу, а ці 3 рази ти собі попрацював, пішов. Взагалі в Німеччині, скільки б ви не працювали, годину-дві, воно повинно оплачуватись. По закону повинно оплачуватись. Але що роблять працедавці? Вони дають такий документ, от ви приходите в якийсь день, вони дають документ, що ніби що ви прийшли freiwillig, добровільно. Підписуєте, що претензій ніяких, нічого. До речі, Декатлон мені такий папір не давав, дитсадок не давав, Дайхман давав і дали тут Містер Леді. А це означає, що якщо пішла попрацювала і таку бумажку, можливо, хтось не знає, вам не дали, то вони зобов'язані вам заплатити. Ну, в будь-якому випадку, по-нормальному вони зобов'язані заплатити, але так як вони платити не хочуть, вони дають таку, підписуєте розписку, що ви претензій не маєте, що ви прийшли просто подивитися, дізнатися, які завдання ТТ, тобто поверхово так, яка робота, і потім сказати, чи хочете ви працювати, чи ні. І ось у мене це вже сталося четвертий раз таке. І ще хочу додати, що Дайхман, дитсадок і цей магазин, вони: вау, ми вас, мабуть, візьмемо, ви нам дуже сподобались, ми вам, хто каже там на наступному тижні, хто каже там ще якогось дня конкретно, що ми вам напишемо, і ми вам дамо відповідь вже точно. Але 99%, що супер.
І ніхто з них не відізвався. Почну з дитсадка. Не було відповіді, почекала я не пам'ятаю вже скільки днів, може тиждень, може 10 днів. І я сама написала на електронку шеф цього дитсадка, і вона вже відписала: ой, вибачте, я щось там не хворіла. Вона каже, ой, вибачте, я хворіла і не відписала. Вони просто не відписують, а про хворобу це вона так собі, як то кажуть, наплела. Потім в Дайхман. Так, ви нам сподобались, ви така молодець, така оперативна, ви все знаєте. Після Декатлону вам тут немає що робити, мені казали. Та ви взагалі, після такого великого магазину, тут ви така молодець, вам не потрібно сто раз пояснювати, вам сказали, ви вже орієнтуєтесь, чи це доставка, чи щось по магазину, сказали, чи замовлення, чи ще щось, ви взагалі орієнтуєтесь. І ми впевнені, що ви нам підходите. Ми вам подзвонимо, остаточне рішення приймемо, і ми вам подзвонимо. До сьогодні ніхто нічого не подзвонив, в Дайхмані була це в кінці березня. Дитсадок я сама перепитала, мене цікавив дитсадок найбільше, так, і я тоді написала, то дайте мені відповідь, що там. І ось я була, знову така сама ситуація, містер Леді. І теж я побула, вони, ви нам так сподобались, все. Боже, так важко знайти, кажуть мені, таких нормальних людей, так важко знайти нормальних працівників. Вам подобається, мене питали. Мені дуже подобається. Я ходила по тому магазині, думала, боже, що тут робити? У них доставка раз на тиждень і щось там, якась одна коробка тих речей. В Декатлоні кожен день тони було. Я така, знаєте, думала, тут ще можна 100 раз каву попити. А реально. За 3 години, я була в них 3 години. За 3 години, можливо, там, я знаю, 5 осіб щось купило. В Декатлоні за цей час вже, мабуть, 300 чоловік би купило. Я вам кажу так, як є, бо великий там потік. І вони, боже, ви нам так сподобались, ви нам так, так сподобалось. Знову ж таки, взяли, безплатно попрацювала, ми вам передзвонимо, і до сьогодні ніхто нічого. Пройшло так, не знаю, скільки це днів, з 2 тижні вже пройшло, здається, з того моменту, як я в них була. Сьогодні 16, подивилася дату, було це 5 червня, 11 днів, 10 днів, добре, пройшло. І спочатку я хочу сказати взагалі свою думку про це все, а потім цікаву історію про містер Леді, яка сталася зі мною.
Я вважаю, вже підсумовуючи всі ці мої походеньки, що не може так бути. І надалі, якщо до мене будуть дзвонити і співбесіду проведуть, і скажуть: прийдіть, попробуйте, або ви мені платите, або ви мене берете зразу, і я не буду йти. Зараз мені напишуть: а ти така розумна. Ні. Я не буду більше йти так, бо реально це вже дістало. Питання: для чого є випробувальний термін? Порозмовляли, беріть мене на випробувальний термін. Якщо я не підходжу, ви можете мене кожного дня звільнити. Навіщо приходити на ці кілька годин? До мене не доходить. Я розумію, бо це для них безкоштовна допомога. Прийшла людина, сказали, там поприбирайте. Ось я була в останньому магазині «Містер Леді», шики-міки навела. Взагалі я люблю складати, я люблю в шафах складати. Особливо, якщо тишина і нічого, ніякого великого руху, все, ніхто не заважає, то раз, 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 цак, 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 мені це дуже подобається. А так як я вже працювала в магазинах, мені пояснювати не потрібно було. Я знаю, як згідно розмірам, що куди кладеться, як на що вішається, всіх майже те саме. І я теж багато зробила, і теж із клієнтами навіть спілкувалася, і продавала, бо це ж я ж хотіла показати, бачите, я спілкуюся, я ж така супер молодець. І вони не хочуть працевлаштовувати. І спочатку кажуть, прийдіть, подивіться, бо це ж безкоштовно. Тепер я так робити не буду. Навіть не знаю, коли мені попадеться те, що мені попадеться, таке мені теж, що підходить, щоб я працювала на півставку. Я не буду так іти. Я не буду йти. Я буду одразу казати, питати взагалі, що там, які обов'язки. І, розумієте, вони кажуть, приходьте, подивіться. Ну, прийти подивитися, постояти, подивитися, спостерігати, вибачте, це одне. А коли ти працюєш повноцінно, це інше. А вони не платять. Отак вони одного взяли, другого, третього, роблять собі там конкурси, люди приходять, роблять роботу, зекономили грошики. А згідно закону, працюєте, то повинні заплатити. Ну і тому вони оце ж бумажечку дають, що ви там прийшли фрайвіліг. Тому, знаєте, можливо, хтось там іде і вам навіть такої бумажки не дають, то кажіть, а ні, то вони повинні просто платити. Тоді можна подати до суду, так, і вони повинні вам за це заплатити. Це стосовно цих проба годин, які, як то кажуть, хитро зроблені. Тепер я хочу сказати стосовно взагалі останнього цього мого містер Леді.
До мене подзвонили. Ми отримали ваше резюме. Ми хочемо вас запросити і порозмовляти, і на пробні часи. Домовилися, який день, підходить, підходить, все, я обов'язково буду. Дякую, що позвонили, все супер. І того дня я собі зібралася, пішла. Того дня, це 5 червня, я зранку дивилася пошту, я завжди дивлюсь, а я йшла до них на другу. І я пішла на 14 і була там до 17, була 3 години. Я прийшла, все, о, ви прийшли, все супер. Там була продавець, яка буде звільнятися, і тому потрібно їм нового працівника. Пізніше прийшла керівник магазину, вона теж буде звільнятися, і вони теж зараз шукають і керівника, тобто дві людини шукають. І все добре, все. І прийшла керівник і каже, ви сподобалися, я буду про вас говорити, хоч я вже йду, але я ж, ну, хочу, щоб тут люди такі добре працювали. І ця продавець теж мені казала, ой, так важко знайти нормальних людей, так важко знайти добрих людей, або приходять і вони уходять. І ось так дуже важко знайти нових працівників. Та ще й, знаєте, таких порядочних. Я з задоволенням, я буду працювати, як тільки скажуть так, я буду працювати, так. І ось ця керівник каже, так, ви нам сподобались, все, тільки мені треба буде ще вище сказати, і знову ж та сама тема, я вам подзвоню. Цього ж дня, 5 червня, я повернулася додому, вечором дивлюся свою електронну пошту. І бачу повідомлення. Повідомлення вислано в 13:30, тобто півдругого, а я на другу пішла. І я вже тоді не дивилась пошту. Абзаки, що мені містер і леді відмовляє, і написано, що ми розглянули ваші документи, Unterlage, і ви не підходите до нашого списку, на нашому лісті, як кандидат. Тобто я йду до них, в цей час вони мені пишуть Absage. Я прийшла, вони мене приймають, все супер. Так, ви нам сподобались, все супер, ми вам подзвонимо на наступному тижні. І в цей час вони мені відмову висилають. Я така, думаю, щось там з кимось не так, чи що. Але спочатку хотіла подзвонити і сказати, чи відписати щось, потім передумала, думаю, дочекаюсь, мені ж мали подзвонити. І тоді при розмові скажу те, що я хотіла сказати, чи запитаю. І ніхто так і не подзвонив до сьогодні. До чого я це все?
Знаєте, колись я з України, коли приїхала до Польщі, потім приїхала сюди, я завжди порівнювала менталітет людей. І мені здавалося, що в Польщі більш такі вихованіші, культурні, організовані, а тут ще більше, а Німеччина це взагалі, це таке моє було бачення. Такі ж організовані і так, знаєте, є до чого сягнути, є такі люди тут зразкові, пунктуальні і так далі. Але по цих всіх випадках я розумію, що це не так. І оця доброзичливість, оця sehr nett, sehr nett, sehr schön, ця доброзичливість, на жаль, ну це просто така маска, бо це так треба. Вони собі виконують свою роботу. А потім ви вийшли, вони кажуть вам, ми вам подзвонимо, і ніхто навіть взагалі нічого не відгукнеться. Зараз мені напишуть, що а вони не зобов'язані. Окей, не зобов'язані, приймається. Навіщо обіцяти? Скажіть одразу, ми не будемо дзвонити, або скажіть, якщо ви нам знадобитесь, то ми вам тоді зателефонуємо, напишемо. Якщо немає відповіді, то це означає, що ні. То вони ж дивляться отак, так, боже, так, все, sehr nett, sehr schön, ich rufe, ich rufe, ich rufe, оце так вони кажуть. І в результаті, розумієте, а тут взагалі прикол. Я пішла до них, я в них працюю, а в мене я з 2 до 5 працювала, а вони мені півдругого вже написали Absage. Я просто так, така, знаєте, як тук-тук, я інакше не можу назвати сама себе. Ну, я не знала, але виходить так. Розумієте? Запрошують на співбесіду, а потім висилають відмову. Ти попрацював, ніхто тобі нічого, а відмова вже в електронці висить. І так мене вже дістала ця ситуація, що хто буде наступний дзвонити, і нехай навіть ще якийсь час не буде роботи, ні, я більше на проба години йти не буду. Все. Це все, чим хотіла сьогодні з вами поділитися. А я надалі вивчаю німецьку і готуюся до екзамену B2, а далі побачимо, як буде. Насправді робота є, тому що, хто не знає, чоловік підприємець, бо питали там за канали, як ви там гроші заробляєте, одразу до теми. Чоловік, він підприємець і він працює весільним фотографом. І я йому допомагаю. І теж, як просять, я роблю відео разом з ним, як асистент, їду теж на весілля, не завжди.
Але час від часу на фотосесіях, і зараз влітку є багато роботи фотографа, бо взимку менше. Тому все в порядку, <laughs> все нормально, працюємо далі з каналами. Але так, я хочу здати на B2, і якщо в разі здам, буду пробувати теж знову висилати на дитсадки, на школи. Ось, бо були мені відповіді стосовно роботи в дитсадках, що без B2 ми не можемо взяти. Є ще фірми, які теж допомагають влаштуватися в дитсадках. І саме з однієї фірми я отримала такого листа, що шкода, що у вас B1, а так би ми вас розглянули. B2 потрібно. І я от писала, що я буду здавати на B2, і потім ще буду з вами зв'язуватись. Це все. <laughs> Добре, дякую, що з нами. Залишайтеся, підписуйтесь, пишіть коментарі, розкажіть свої коротко в коментарях історії, як у вас було, і чи ви були на таких пробагодинах, і чи вам платили, і взагалі, як ви йдете на співбесіди, чи вам відповідають, і якщо кажуть, ми вам подзвонимо, напишемо, чи пишуть і телефонують. На жаль, тут так є. Нічого змінити не можу. А ми живемо далі. Всього вам найкращого і до нових відео.